Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже простий та легкий салат з ананасом та куриною грудкою. Для цього нам знадобиться курина відварена грудина, 3 яйця, 200 г твердого сиру, банка кукурудзи, банка ананасу, відварені гриби, печериці та майонез. Так, я все нарізала. Тепер беремо грудину, висипаємо в миску. Під час відварювання я її підсолювала. Далі додаю кукурудзу, гриби. Гриби також я віджарила, порізала соломкою і додала перець. Ананас. Ананас у мене вже нарізаний кубиком. Може брати кому як зручно, хто як хоче. Яйце. Яйце я нарізала соломкою і сир кубиком. І тепер все гарно заправляємо майонезом. І вимішуємо. Все, салат перемішали. Дуже смачний, часто його готуємо на дні народження, особливо на Новий рік. Кому як зручно, хтось натирає сир, хтось нарізає кубиком, соломкою, хтось викладає слоями. Стосовно майонезу, зазвичай використовуємо 67% жирності, але також кому як до смаку. Підписуйтесь, ставте лайки, всім смачного, до зустрічі!